Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося, що насправді відбувається між Путіним і Трампом. Я подивлюся по своєму авторському розкладу. Спочатку подивлюся, що у Путіна в голові і його плани, а потім подивлюся Трампа і до якої згоди вони прийдуть найближчим часом. Так, в голові у Путіна, які в нього плани, що він відчуває, що в підсвідомості, як буде діяти найближчим часом, досягнення на подальший час і карта Джокеру. Звісно, мене цікавить саме Україна, але ми ж розуміємо, що там говориться про різні речі, і торги певні йдуть. Можливо, не тільки стосовно України, а ще чогось. Ми ж не знаємо. Ми знаємо тільки те, що нам видають в офіційних заявах. Подивимося, що Путін думає. Ух ти ж! А, що в голові у Путіна? Ви знаєте, він захищає свою імперію себе. Він тут пішов ва-банк. Тут якась така а, бійня, і бій не те, що не на життя, а на смерть. Це як е, бійка двох о, драконів, о, прям Армагеддон. Що я тут бачу? Я бачу отак, отак. Виглядає завжди як ядерний удар або ну, якась мегакатастрофа. Я по розкладу подивлюся, потім, якщо потрібно, додам карти. Це він виношує цю мегакатастрофу створити. Чи для нього несеться ця катастрофа, і він захищається. І швидше так, тому що сімка жезлів – це в якомусь сенсі карта кордонів захисту. Я захищаюсь. Воно несеться, я захищаюсь. Тобто для Путіна в його о, світосприйнятті виглядає як захист, як ніби йде загроза на нього. І він захищає всіма методами, які він бачить зараз актуальні. Що е, в почуттях всередині? Е, Він готовий до підписання якихось юридичних речей. Готовий. У нього е, є своя особиста справедливість, як він її бачить. Він її буде захищати сухо, холодно, готовий вислухати пропозиції цікаві по пажу пентаклів. Немає почуттів, є холод, е- є чітке усвідомлення, що його правда найправдивіша, його істина найістинніша. Я не відкриваю жодної Америки, але ми маємо все одно подивитися, як це виглядає ну, от на картах, що, який нюанс, можливо, карти підкажуть. Знову таки, от в підсвідомості йому страшно, у нього поранене серце, він би хотів піти якимось новим шляхом, але є когнітивний дисонанс, не може він піти шляхом новим. От мені показують, що, розумієте, пропонувати йому щось таке нове, його е, мислення, його мозок може йти тільки по старій схемі. Ну, у психопата так завжди. Взагалі з психопатом домовлятись чому важко. Якщо ти щось йому новітнє, щось пропонуєш, навіть вигідне, він все одно це вигідне буде е- приймати під старим кутом свого світогляду, під тим кутом звичним. Щось по-новому гнучко з ним затівати даремно. В нього дуже багато страхів і болі. Це підсвідомість. Підсвідомість – це поранене серце. До речі, це може бути як флот. Я не знаю, а, може там найближчий час щось там якихось кораблів розіб'ють. Я не знаю. Тут поки записуєш, вже виходиш, вже здійснилося. Це подібне щось про море. Так. І от коли обмежили, щось е, прибрали, це його біль, от російський флот, от десь так. Як буде діяти? Чекайте, я подивлюсь далі. Протиречиві карти складно читати.
Угу. Ну, слухайте, для нас непогані новини. Дивіться, він би хотів якось діяти, але він отримує зупинку. Він отримує зупинку, він отримує якийсь ультиматум. Причому ультиматум хай буде від друга. Хай якщо ми говоримо, що вони друзі аля в минулому там чи як, то він отримує певні обмеження. Складно було дивитися окремий триплет, якщо дивитися загалом по картині, я бачу якийсь військовий бунт. І це швидше як на їхній території, тут навіть не з Америкою, тут як всередині країни, всередині Росії. Військовий бунт, військові якісь внутрішні розборки. А потім дуже цікаво відбувається. Я питаю, а що в подальшій перспективі? Вийшла сама Росія, і вона вийшла дуже в складному становищі. Я не побачила, між іншим, тут конекту з Америкою, щоб вони м- далі разом робили якийсь проект. Я не бачу. Навпаки, от як почалося з вежі, як щось наламується. А в подальшому випадає Росія в дуже складному становищі. Це великий фінансовий дисбаланс, це буквально крах, сімка кубків. Через що? Через ілюзії, коли не бачили справжніх загроз. Ну, Росія виходить в такому положенні. І я запитую, карта Джокер, десять мечів. Вони з Трампом поб'ють горшки. Я про це говорила ще багато місяців тому. Що коли навіть Трамп не вийшов на посаду, я говорила, що між Росією і Америкою відбудеться велика тріщина і обвал. Хоча ми будемо лякатися, кричати, думати, все, вони друзі навік. Ніякі вони не друзі, не навік. Це я подивилася, що зі сторони Путіна. Десятка мечів. Ну, прям на нього випадає, я так розумію. Або це крапка на їхній взагалі якійсь співпраці. Подивлюся Трампа. Тепер плани Трампа, страхи зараз стосовно тільки Росії. Я ж кажу, тут, що, тут навіть мова не про Україну, тут навіть зараз Україна не виходила. Тут саме їхній конект дивилась. Так, що Трамп насправді думає про Путіна, бо те, що він виходить, говорить нам, це одне, нам, своєму електорату, а як воно насправді?
Що Трамп думає про співпрацю чи домовленість, що відчуває? Що у Трампа в підсвідомості, як буде діяти по відношенню до Путіна, Росії, найближчий результат, чого досягають в подальшому, в якому положенні Трамп і карта Джокеру. А, дивіться, от як цікаво. Оце карта дипломатії, хитрої. Це карта стабільності. Оце так, як я, між іншим, відчуваю. От просто зайдеш, таке розганяються крики, там то, а він то сказав, все нас злили. І я це бачу постійно. Дивіться, що хоче Трамп? Планує хитрим способом по сімці мечів домовитись стабільно, там, апелюючи до інтересів Путіна, але є хитрість. У Трампа є своя хитрість. Навіть зараз не за Україну, взагалі, от за їхній конект. Трамп лавірує. Що в почуттях? А от тут цікаво, бо якраз Трамп хоче піти а нетривіальним шляхом, от шістка мечів – це також новий шлях. Кажуть, от забудьте, що було, давайте в нове. Він хоче мирити далі. Ну, він хоче мирно жити, він хоче з ним домовлятися, комунікувати. А ми пам'ятаємо, що шістка мечів була в підсвідомості Путіна, де він не може. Він не то, що навіть не хоче, він не може. У нього вся психіка заточена, він не вміє. Ну, яке примирення? Це неможливо. А цей от, я от хочу зробити эту сделку. В підсвідомості у Трампа комунікація неможлива. У нього депресія навіть від того, по четвірці кубків, що от він намагається, але глухо, як в танку, по четвірці мечів. Всі його е, намагання щось десь просунути, поговорити з Путіним про щось, натикається на зупинку, на блок. Ну, тобто, і такі мілкі карти випали, слухайте, тут випали всі молодші аркани, якісь дуже дрібнюнькі. Четвірка, шістка, сімка, пажик, шістка, четвірка, четвірка, багато четвірок. Четвірка – це стабільність, це стагнація.
Як буде діяти? От після того всього, що він, от в нього прямо замкнене коло, він вже не знає, що пропонувати. І так, і так, і так. Щось не виходить в них ніяка зділка. Як буде діяти? Ого-го! А діяти буде жорстко. Диявольська угода по відношенню до Путіна. Але тут випадає дев'ять мечів і на самого Трампа, як його хвороба. Або буде лякати, буде лякати чимось диявольсько, сильно. Ну, хорошо, давайте Путіна. Отут вийшли два старших аркани – диявол і справедливість. Але поруч є дев'ять мечів. Дев'ять мечів – це теж карта блоку, це карта драматичного страждання, неможливості щось змінити. Тут ми бачимо просто якісь методи дуже цинічні, прагматичні і жорсткі, якийсь документ. Це Трамп по відношенню. Ну, давайте подивимося, з чого Трамп вийде, тому що так складно подивитись. А от і Україна. Найближчим часом стосовно України некрасиві, можливо, це угода про Україну, некрасиві карти випадають, обмеження України. Причому це може ж бути якихось фінансів обмежено, а на подальшому карта Джокера. От і в Трампа випадають ілюзії, коли він не бачить чіткої картини. І в Путіна випадають ілюзії під кінець. Тільки в Трампа позиція сильніша. В якому сенсі? Можливо, він напускає ілюзії. З цього всього розкладу, що мені не сподобалось? Мені дуже не сподобалась е- позиція України. Вона тут, Україна тут виглядає як заручник. От просто як заручник. Якщо ми відволікаємося від України, королева Пентаклів – це часто, що теж якийсь бізнес, зділка, який, якесь джерело доходу, і воно теж закрите для обох. Тобто вони не можуть комунікувати. З іншого боку, тут ще така історія, чого вони досягають найближчого часу. Двійка мечів – це карта когнітивного дисонансу, з одного боку обмеження, а з другого боку супротиву. Це коли дві різні позиції.
І вони не сходяться в одній точці, не сходяться. І приходиться самому Трампу багато брехати, а, скривати, приховувати істинні свої м, цілі стосовно всього. Тому те, що буде нестися, і всі радіють, ой, а там заблокували, ой, а там то зробили. Це все до одного місця, тому що політики, вони можуть спеціально робити якісь такі ходи скандальні, нетрадиційні. А, от як в мене випадає завжди Трамп, що б не говорили, як би не неслись, я бачу, який він стратег. Путін теж стратег. Тільки Трамп, чим він відрізняється? У Трампа м- стратегія, вона така трішки продвинута. У нього бабло на умі. От знаєте, є бізнесмени, які вміють зі всього зробити гроші, з ідеї. От вони бачать ідею і думають, так, або якусь бачать річ, скільки на цьому можна заробити, скільки на цьому заробити можна. У Путіна теж стратегія, там теж про гроші, але вона більше побудована на завоюваннях. У... І він не гнучкий в цьому сенсі. Ну, правильно, Терези, хоч ніби комунікабельність, але вони металеві. Близнюки, якщо ми беремо по сонцю, Трамп, це більш повітря, нове, нове, давай це, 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 це не вийшло, давайте це. От я знаю близнюків, вони за все хапаються і за то, за то. Не вийшло, ну і ладно, що, я це сказав? Та ні, я це не сказав. От вони легше все сприймають і несуть це далі, бо це вітер. А Терези – метал, розумієте? Метал складно, його тільки переплавити треба. Що я бачу по ітогу? Я бачу, що якщо у Путіна десятка мечів, повна крапка, несподіваний кінець, то я бачу у Трампа лицар мечів, це якась війна нова. Джокер – це війна, заради якоїсь нової війни, можливо. І діяти сам Трамп буде войовничо і агресивно. Конекту з Путіним у них немає. Не виходить їм створити з іншого боку. Якась угода стосовно України може бути, тільки я не бачу там підписання миру, ще якогось. Ні.
По відлюднику. У них просто конекту не відбувається. Не відбувається в них дружби, жвачки, не відбувається. А, що от вони зговорилися стосовно того, щоб здати Україну. Якщо у кожного плани на Україну, то вони кардинально різні. Тобто в того одні плани, в того другі плани. Вони не співпадають. Е- Трамп в сильнішій позиції, все одно карта Маг, четвірка жезлів, які би там страйки, що б там зараз не бувало, не відбувалось, все одно вона сильніша, ця позиція. Тільки оця сімка кубків ні о чому. Це коли навіть його плани теж в якомусь е, сенсі ілюзорні. Він часто в мене випадав як романтик. Типу, він щось собі намріяв, але не все складається так би, як хотілося. А, давайте тоді так, що відходить від Союзу там, чи від... Вони ж там переписуються. Трамп, Путін і що приходить? Три карти туди, три карти туди. Що відходить? Що приходить? Кожен хоче один одного обдурити. Нанести якісь... Кожен видурює свій ресурс, це зрозуміло. Але це відходить, як ніби... Невже вони вдвох будуть діяти? От я не розумію. Скажімо так, втручається доля несподівано. Бо Верховний суд випадає. Верховний суд – це як чорний лебідь, але в якомусь хорошому сенсі, це кар... та карми. Кожний мудрує, кожний думає, і раптом приходить Верховний суд, і карта зірка – це як нове майбутнє. І навіть незалежно від того, що кожен з них думає і хоче. Це як от, як, от як ззовні приходить, от якась така констатація факту зверху. І все-таки, невже таки Це буде від Європи. Це Європа привносить новий пазл. Як хочеться мені легко отримати однозначну відповідь. Бо я бачу лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це довготривала перспектива, вона відтягнена на колись, десь там в майбутньому по зірці, щось ми там отримаємо. Немає тут і зараз, щоб хтось щось отримав. І я запитую, чому? Знаєте що? От я запитую одне, а мені кажуть, лиши вообще те, що ти говориш, це вже вообще ні о чому. Мені зараз показали Україну на пролонгований якийсь період. Можливо, таки Європа. Фантазую. Просто фантазую. От що йде мені по картинці? А, б'ються в питанні, наприклад, України, тих самих копалин, чого завгодно, як а, за площадь, що можна тут побудувати, наприклад, якщо у Путіна, я тепер розумію, чому по-різному вони бачать Україну, що хоче Путін зробити з Україною? А, все-таки зробити її своїм васалом, так як це було там, щоб знову рускоязичний мір прийшов, не рускоязичний, я зараз не хочу нікого образити, є і воїни, все російською мовою, вже мене задовбала ця тема, чесно кажучи. А, знаєте, те, що вчора нас піднімало і живило, завтра може вбивати. У всьому є міра. А, Росія бачить Україну як ту, де можна далі знімати фільми, робити свої бізнеси. Але Україна десь, то, е, Штати теж десь, Трамп так бачить Україну. Але із-за того, що між нами Великий океан, у Трампа там що? Україна для нього це просто засіб, я ж кажу, як для бізнесмена, тут можна заробити. Тобто, якщо тут буде мир, я тут зараз все-таки рідкісні копалини, я тут якісь корпорації поставлю, ага, там ще чорнозем, там дуже класна земля, аграрна. Як я тут можу заробляти гроші? І, по суті, для України в якомусь сенсі це непогано, бо от мені навіть потім показують, що Україна, якщо би пішла з Америкою, <laughs> вона має все. От, от як хочете, сприймайте. Я взагалі не трампістка. Я просто от, як подивлюсь, як іде з Америкою, то круто. Але знаєте, що відбувається цікавого?
Б'ються за кусок сиру, наприклад, там лисиця там, і вовк. І поки вони чубляться з собою, прилетіла ворона реально, забрала сир і втекла. Хоча на, полетіла, хоча в відомій цій притчі чи в байці лисиця обдурює ворону, і ворона відкриває дзьоба і впускає сир. А тут відбувається навпаки. У мене таке враження, що поки тут ідуть розборки Путіна, Трампа якісь, і кожен з них думає, що можна зробити з України, приходить якась інша структура, інша структура, тому що Європа, Європа якби в'їжджає і робить якийсь договір, теж, між іншим, досить мутний. Немає прозорості ніде, ні у кого. І в Україні теж немає прозорості. Але по ітогу Україна опиняється в дуже сильній позиції. От тут щось буде, а в позиції. Є якісь от території, десь от щось відбувається, щось будується. Тут прям карта перемога, якісь ідуть інвестиції, щось от наповнюється. Україна в сильній реально позиції. Дуже цікаво і несподівано. Я розглядаю Путіна, Трампа, а мені говорять інше. Ну, ясно, бо ж ми часто розглядаємо ті питання, які завтра абсолютно не актуальні будуть, розумієте? Отак, хотіла розкладик на десять хвилин, ну як завжди. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво. Нам головне, хай там чубляться, хай роблять. Нам же головне, щоб що з Україною буде. До наступних зустрічей, ваша Maksimuza.